Починаємо операцію труфіль. Правда, в мене трохи завелика тертка, але нічого, будемо пробувати його натирати. Такий у нас виходить на розріз. Ну, щоб сказати, що він там якось аж сверхъестественно пах, я б не сказав би. Ну, на смак, да. Коротше, <clears throat> на 10 кг фаршу я ложу 10 грам тертого труфеля. Я вже зробив 10 кг ковбаси. Тобто <clears throat> ароматики і смаку, в принципі, хватає. Зараз будемо пробувати наважити його. Це перший раз, грубо кажучи. Це у нас 5 грам тільки. Ладно, дотираємо. Яка вона вже буде на смак, вже буде видно через 3 неділі. А так, фарш пахне і смак є. Тим більше це сиров'ялина продукція. Її стане практично в 2 рази менше. Тобто аромат, по ідеї, має бути більш концентрованішим. Я пробував, о, бляха, рукожоп, як завжди. Італійську ковбасу з трюфелем, ну, досить вона смачна. Тру по чуть-чуть. Все-таки грибочок не дешевий. Не хочеться його багато порозкидати. Бачите, як він пристає. Опа. Ну, буде чуть більше. Вже натер 10,2 грама, грубо кажучи. Ну, якось так. Такий у нас він виходить. Зараз будемо додавати його в фарш. Ковбаска з труфелем висить вже на усадці. І буде через 3 неділі, в принципі, готова. Другий варіант. Отакими шарами. Тоже з труфелем. Все те саме по рецептурі.